Сучасний Дон Кіхот. На зло всім зумерам зухвалим, що тішать гострим подбородком, хай з пузом, і в дешевій майці лисина як знак за сорок шукать себе все важче і важче. І кожен день дивлюсь минуле, я одягаю старі лати, забрала, видувають скули, чергова спроба щось міняти. Ні, не опускайте руки. Із вітряками сотий раунд не хочеться, кричу Сервантес, навіщо вигадав банальність, ти бачиш, дохнемо від скуки. Розправлять плечі айнрейндисти, Атланту грілку підкладемо, із зон комфортних не виходимо, ми на щиті себе несемо в фінальну точку, групу скиньте. Всі жаждать оргій і багатства, сверхя з Хью Джекманом рівняє, турнік щоранку розриваєм, у подумках себе качаєм. Френдзонить доля конкурентів, вже міс Вселенна на колінах, в більярд з друзями тихо грає, але реальність не зникає. Постійно чоловік в футлярі, в кургані посуду брудного, в строю порожніх бутилок. Давно повісили замок, давайте будемо ми чесні. Куб Метатрона не працює, якщо до тебе в гості ходять лиш адвентисти і Єгови. Но середній вік і його криза, предтеча болісних інсультів, насрать печальний образ культів свою шукає Дульсінею. І знов у патерні повторень все заново розпочинає творити власну ахінею в пліну щоденних заблужденій.